На цих більше вже можна і приготувати їжу і зігрітись більше вже, ну, тобто вони і світло вони більше дають.
Такі саморобні обігрівачі для наших військових Роман та ще двоє товаришів виготовляють самотужки.
Вона горить приблизно від півтори до шести годин. Літр води на цій банці при температурі плюс-мінус нуль градусів закипає в районі двадцяти чотирьох хвилин. І вона дуже зручна, тому що вона дуже легко входить в штани, в кишеню, вона не царапає нічого. Дістав, запалив, потушив, вона багаторазово.
Створювати окопні свічки чоловіки навчилися самі. Технологію підгледіли в інтернеті. Кажуть, все, що необхідно, це багато бляшанок, картон, парафін та велике бажання.
То як великої складності нема, але ну, треба слідкувати, щоб парафін там, за парафіном треба знати, як парафін поводиться, і при, температура його, щоб підтримувати. Не, не за великий вогонь був, не за малий. Самі, як кажеться, подивилися, навчилися.
Займаються доброчинністю волонтери практично щодня. Зізнаються, робота надто клопітка. Спершу треба нарізати смужками картону, а потім втрамбувати їх у посудину.
В кошечок складаємо акуратно, перескладуємо сіточками і втоплюємо в баняк, щоб то все втопити, набрати парафіну в банки. Ну, такий процес трошки складнуватий.
І так за декілька днів виходить до трьохсот заготовок. Згодом їх передають екіпажу, який їздить на фронт до військових.
Я не можу піти туди воювати, ну, здоров'я не дуже дозволяє. А таке я можу робити, що можу робити, то і мотивує, мотивує Україна, любов до України.
Найбільше, чого потребують, це металевих посудин з-під консерв, тому усіх небайдужих закликають приносити їм бляшанки. Підходить для свічки абсолютно будь-яка металева банка, чи то від ананасів, чи то від оливок, чи то від кукурузи. Тому коли у Львові проблеми зі сміттям, така благородна справа буде навіть дуже актуальною. Допомогти волонтерам може кожен охочий. У Львові в декількох храмах працюють пункти збору металевих контейнерів. У церквах Вознесіння на вулиці Широкій, Володимира та Ольги на Симоненка та храмі по вулиці Героїв УПА двадцять один. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, Правда наживо, телеканал ен те а.